Вітаю всіх! Сьогодні ми подивимось розклад на події, які будуть відбуватися з тобою найближчим часом. Отже, глянемо, що для нас приготувала доля, що нас чекає, і в кінці глянемо пораду від вищих сил. Отже, що нас чекає найближчим часом? Ти будеш захищатися від чогось, від якихось подій, можливо, від людей. Від чого ти будеш захищатися? Ще дивимось. Вам доленька готує якісь подарунки, але ви думаєте, що тут якийсь є підвох. Зовсім ні. Тут сама доля, сама доля вже вам готує ці подарунки, і вона вам їх дасть, тому що ви заслужили. Ви ці подарунки заслужили. Вони не такі вже й великі, але ви на них заслуговуєте. Тобто ви скоро на ці свята, які прийдуть, отримаєте подарунки. Ви давно чекали. Ви цього чекали, але не вірили в це, що це таке може бути. Так, ви вправно працювали цілий рік. Ви досягнули результату. Ви перемогли в чомусь. Щось ви робили цілий рік. Наполегливо, наполегливо, впевнено. І тому ці подарунки ви заслуговуєте. Так, можна сказати, самі вищі сили про вас подбали. Е, можливо, це вас буде дивувати, тому що вже нічого доброго е, ви не чекаєте, в Діда Мороза не вірите, е, в те, що може бути щось хороше, але дійсно може. Що ще? Знову доказ, що це будуть якісь неочікувані подарунки.
Від людей, на яких ви не надіялися, вони про вас згадають і привітають. Будете здивовані, приємно. І знову підтверджую карта, що це все по суду, по справедливості, тому що вищі сили вас ведуть, вони все бачать, і прийшла пора від долі приймати те, що ви заслужили. А по картам я бачу, що ви заслужили тільки добро. Ще просяться дві карти. Дуже швидкі події. Життя ваше буде мінятися. Хочу подивитися карту місяця. Так, ваше життя стрімко, або хтось увірветься, це якась тайна. У ваше життя увірветься і буде мінятися ваша доленька, ви будете щасливі, ви будете задоволені і не будете вірити, що це таке можливо. І знову ж таки хочу сказати, що ви будете шукати в цьому якийсь підвох, і буде у вас сильна підозра, що це таке, це не може такого бути, і щось за цим криється, але все нормально. Це все нормально, ви заслуговуєте, і це вищі сили вам це дарують. Ще. Так, ви пройшли багато випробувань, і вам вже нічого не хочеться. Вам тут і звідси пхають кубок повний, і тут поставили. Ви сидите і ви це не приймаєте. Тому що доленька не раз вам підводила таких людей, підлих, якісь, можливо, якісь люди були злі, обманювали, предавали, і постійно ви були в мінусі. І ви вже чекаєте, що це знову щось погане. Але ні, ви всі етапи уроків вже пройшли. Так, новий шлях, новий розвиток, і тут все буде добре. <laughs> Ви вже відпливаєте від того, тих гострих моментів, які були в житті ще. Да, тут у вас спогади про минуле.
Вас ведуть вищі сили. Вам треба відпустити минуле. І тут сам маг. Е, вищі сили вам міняють долю на краще, і ваше життя буде змінюватися. Вам порада. Приймайте від життя подарунки і не бійтеся. Хто б це не був. Можливо, у вас може з'явитися якийсь е, король монет, е, яким буде вас одарювати чимось. Можливо, ви, вам прийдеться прийняти якусь допомогу від короля монет. Знову підтвердження, що вищі сили про вас дбають. Потужно почали дбати. Не бійтеся. Це вищі сили. Людей вас, вам посилають з подарунками вищі сили. Тобто у вас буде накопичення, у вас будуть йти справи, і ви не будете ні в чому, нічого вам не буде бракувати, у вас все буде. Приймайте подарунки від долі. Ну і я бачу тут любов теж буде подарунком для вас. Можливо, любов партнера, якщо підійде по розкладу. Можливо, любов дітей, можливо, примирення з людиною, з якою ви давно не спілкуєтеся через якусь там сварку. Можливо, примирення з батьками, любов від батьків. Все. Тут може бути все. На цьому закінчую. Дякую.